В наявності є така парфумована вода Montale Mukhallat. Тут 150 мл, вона йде в залізній бутилочці з таким запобіжником. Така упаковочка в неї упаковка. Це Об'єднані Арабські Емірати, є подарунковий мішечок в наборі. І що собою представляє ця вода? Це у цих пахощах парфумів бере участь солодкість стиглої ягоди, м'якість, ніжність, як трохи ванільний такий от десерт. І запах миндалю. Аромат Mukhallat неодмінно зробить ваш образ привабливішим. Розкішна парфумерна ця вода туалетна приготовлена виключно з натуральних компонентів на олійній основі без додавання спирту. Дуже надовго хватає, у мене така бутилочка, то дуже довго-довго. Тут розпилювач класний, можна на подарунок брати. І коштує ця вода туалетна 250 гривень.